Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і новий ранок, нова барахолка. Бачите, по темному ще приїжджаємо, ще навіть ліхтарі світять. Так, ну на цьому тижні в неділю у мене перша барахолка. Вчора в суботу я не потрапив, бо ходив знову на Dow Day пікнік. Запросили мене на Dow Day пікнік висвітлювати знову ретро-консолі. Дуже багато ажіотажу було. Прям вже виставляли три приставки з товаришем, з трьома телевізорами. І взагалі не протиснутись було. Постійно зайняті, постійно, постійно зайняті. Такий ажіотаж нагнали страшенне. Так що, хух, аж трохи заморився, не виспався. Минулої ночі не виспався, бо обстріли були. Масована і ракетна, і шахедна атака від наших братського російського народу, да? Хай їм грець. А вчора на Доудей вставав теж раненько, і сьогодні все раненько на барахолку. Тож поспати мені на тижні буду відсипатися. Хух, ну що, будемо надолужувати сьогодні вчорашній день. Так що, якщо ви зі мною, то тоді погнали! Кучі, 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 кучі. Але на кучах нічого знайти не можу. Щось слабеньке сьогодні кучі. Наче й багато всього, але я нічого собі не знайшов. А, тут щось мене звуть. Залишки від приставок. Бачите, одна платка з роз'ємом тільки залишилась. Все інше десь уже розбарахолено.
Будет нормально.
Не перевіряли, да? А скільки коштує?
Я не умею. Ну, гривен хотя бы давай за все. 500. Все. Вот это проверял, сигнал есть, все.
Угу.
Ноутбук. Это не знаю.
Я знаю цену, эта штука стоит, это тоже.
Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І так як я в неділю записав мало футажів, мало чого записав на Почайній на барахолці, то я йду сьогодні на Куренівочку. Можна сказати, повертання до коріння. Бо саме з Куренівської барахолки і розпочався мій барахольний шлях. Так, ну, насправді там дуже-дуже мало продавців вже на Куренівці. Куренівка вже не така, як була раніше, але кількість не завжди дорівнює якості. Не був я тут уже, ну, більше року не був, тому подивимось, подивимось, що ж воно, може щось і вдасться, да? Ігрового я, звісно, навіть не сподіваюсь щось знайти, але все може бути. Все може бути, да? Подивимось, подивимось, погнали. Ось так виглядає, бачите, барахолка на Куренівці. Ну, скільки тут, я не знаю. Може, продавців 20, може 30. Небагато, небагато.
Карандашик такой сколько маленький? 5.
Одним кадром можна барахолку зняти. І це небагато часу займе. Ну, поки що пусто, да? Да-да-да.
Ты знаешь, одна вот тут там стоит. Вот я сегодня приехала, не поздно я приехала, у меня просто, у нее уже разложено все, а я продаю только с утра и домой иду. По воскресенье я так рано.
Она идет.
Ось оце от максимум, бачите, що я знайшов. Ще й без кнопки. А так більш куди не дивись, да, нічого немає.
Я бы тебе предложила.
Візьміть, будь ласка.
Спасибо.
Одна у вас, більш немає?
Ну, я духи взял. А, еще есть.
Більш немає, одна?
Классный я.
Ну, щось виходив, да? Взяв касетку. За 70 гривень запаковано.
Ни экрана, нихуя нема, блядь. Пришелся, блядь.
За 400 віддасте?
Не.
Ні. Ой, де тут стоїть.
Ну, новенький абсолютно.
Не наковиряй. Та ну як сказати. Щас. Тут уже добряче його поюзали. З чохлом він іде чи ні?
М?
З чохлом іде?
Не.
Ні. Дякую. Нема там більш на этих верхушок. Оце одна, да, йде?
Одна, ага.
Добре, дякую.
Ага.
Ой, ще садок довгий.
Взяв фідерок. Фідерок Shimano. Кажуть, новенький, але не новенький. Поюзаний добряче, але все одно приємно. Приємно. Правда, коли я на рибалочку попаду, оце питаннячка. Давно не був на рибалці, але фідер класний, шиманівський. Правда, хеві, да? Я люблю такі більш делікатні снасті, але якраз на Дніпровську набережну, я думаю, до 110 грам. Непогана палка. Непогана. Треба глянути, що ж він в інтернеті коштує, да? Мабуть, точно більше, ніж 500. А може і ні. Хоча Shimano непогана фірма. Будемо дивитись. Так що, бачите, думав, що я безтолково приїхав на Куренівцю, але не вгадав. Виявляється, що і сюди можна їздити.
Там, видите, публичный дефект внутри, как он называется, что-то там черненькое.
Так що приїжджайте на Куренівку. Куренівка до сих пір жива. Можна щось вхопити. Другий день Куренівської барахолочки. Так як вона маленька, вирішив я декілька днів сюди завітати, щоб пошукати, що ж таки, все ж таки щось такого ігрового. Да? Ну, або чогось іншого назнімати контентику, якщо він буде, звісно. Бо барахолка невелика, ще раз повторюсь. <laughs> Інколи можна взагалі нічого не вхопити, але вчора навіть щось таке знайшов. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Що це, хто це такі? Що це, хто це, непонятно, да? Ну, перша знахідка є. Це якийсь отакий тіпчик. Я не знаю, що це за тіпчик. Але це, дивіться, Амібо. Нінтендівське амібко. Хто в таке грає? Підкажіть. Краще б якийсь Маріо був чи Зельда, да? Або Лінк.
Що таке? Що, з ким ти базариш?
Добрий ранок. <laughs> Сам собою. Отакі ще штуки продаються.
А скільки конструктор Лего коштує?
Вот это или то все?
Та я не знаю. Якщо все, то скільки?
Ну вот это 100 гривен вместе с вот этой машиной.
Ага.
Вот то отдельно 200 гривен.
Угу.
Там уже собрано.
Дякую. Дракон 100 гривень. А всюдихід оцей, чи як він там називається, 200, да? Треба думати, надо воно чи не треба. Третій день експерименту Куренівка, да? Майже тиждень. Якщо завтра ще приїду сюди, то буде тиждень барахолки на Куренівці. І ми дізнаємось, що ж можна за тиждень зловити. А поки що ми, який це сьогодні? Третій, да? Третій день сьогодні. Завтра четвертий. Третій день. І подивимось, що нам попаде на третій день. Вчора небагато у нас здалося знайти, але може щось на третій день буде більше. Сподіваюсь, сьогодні більше людей буде, більше знахідок. Всього, погнали шукати. А скільки такий блок живлення?
40.
40 гривень, да? Дякую.
И вам тоже.
Так, ну перша є знахідка. Перша є. Оригінальний, бачите, Nintendo. Так що Куренівка підкидає, да?
Взяв чайку ось, стаканчик. І буду йти додому. Вже пройшовся. Людей мало, товару мало. Сьогодні день однієї покупочки, але покупочка приємна, да? Оригінальний блочок на Game Boy Advance. Це дуже клас. Я вважаю, дуже класно. За 40 гривень, да? Все, не дарма проїхався. Подивимось, що там буде завтра, якщо завтра сюди попаду. Бо може ж не попасти. Четвертий і останній день експерименту під назвою Куренівська барахолка. Так, ну що, треба хоча б одну, хоча б одненьку якусь знахідку, да? Було б непогано, непогано. Ну, погнали шукати. От такої, оце халепа трапилась. Халепа так халепа. Дарма приїхав в останній день і без покупочок нічого я так і не знайшов. Ну, засмучуватись, я думаю, не варто, бо завтра у нас велика барахолка, велика барахолка на Почайній. Але експеримент отак от пройшов тиждень на Куренівській барахолці, тому більш детально дивіться в частині другій, яка зараз розпочнеться. Все, не перемикайтесь. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. З який раз я вже за сьогодні поздоровався за це відео. Не за сьогодні, а за це відео. Страшне вже. О, все, дах їде, дах їде. Вітаннячка. 10 разів вітаємося, щоб розтягнути хронометраж, як мені вже <laughs> писали. Тянем, тянем, тянем той хронометраж отак з усієї сили. Так, отака сьогодні барахолка. Не сьогодні, а цілий тиждень, уявляєте? Уявляєте, цілий тиждень барахолки. Ходили ми, ходили, експериментували. Бачите, щось можна навіть на Куренівці знайти. Так, по-перше, що я знайшов на Почайній? Знайшов, я забрав Отакий от комплектик. Отакий комплектик я знайшов з мувом. Але, на жаль, мабуть, воно під заміну акумулятора. 500 гривень за нього просили. Я дуже довго і наполегливо торгувався, сторгувався за 360 гривень. Навіть за 350, але 10 гривень мені здачі не додали. За отакий комплектик. Сказали, камера робоча, а от мув щось не хоче він заряджатися. А ну, я його заряджав, заряджав, а акумулятор наче не тримає. Ну, як я й думав, проблема у них з акумуляторами. Ну, блін. Дурацька тоді покупка виходить, да? Але є, що є. Так, далі у знайомого я ще взяв на Почайній два отаких геймпадика. Один на першу плоєчку, другий на другу плоєчку. Ревізія у нас тут А-ревізія. Подивимось, їх я ще не перевірив. Не знаю, маю сподівання, що хоча б вони працюють. DualShock перший, чи це навіть не DualShock, це просто контролер, PlayStation контролер. У нас взагалі аж ревізії. Так, ладно. Ладно, і переходимо до експериментальної куренівочки. Да? Що ж мені вдалося там знайти? По-перше, з неігрового. Це ось отака касетка DMB Laser, 90 хвилинна касета на хромі. Хромова касета запакована. 70 гривень мені обійшлася. Ну, може, гривень 300, да? 200-300 гривень. Я спробую її продати за 300. Або ж, може, щось запишу собі якийсь. Не знаю, що можна записати. Якийсь треш метал, Slayer, наприклад. Нормально. На хромі Slayer. Непогано. Непогано. Далі, трошечки по рибалці. По рибалці у нас отакенька палка. Класна палка, полюбляю я фірму Shimano, робить доволі якісні рибацькі обладнання. Це у нас Alivio Heavy Feeder. Да? Шкода, що Heavy Feeder, бо я, як уже казав, більш делікатні палички я полюбляю, щоб, ну, мабуть, ну, якби, ну, до 60 або до 50 грам було б непогано. Тут у нас, як ви бачите, до 110 грам, в ростовці 3,96 метра.
Ну, до 100 грам це під певні умови теж таку паличку треба мати. У мене була middle, ну, не то, що була, а і є зараз middle версія до 90 грам, а тут до 110, ну, ще більше варіантів. Це, мабуть, така паличка 3,96 до 110 гарно підійде на Дніпровську набережну. Правда, на Дніпровській набережній я доволі довго не був, давно, не довго, а давно не був. Тут є, звісно, ось бачите, коцки. Люди на барахолці, як завжди. Та нова палка, каже, майже нова. То яка нова, як її там он в хвости в грижу, в гриву, в грижу, хвости в грижу її використовували, бачите. Ну, але ціленька, ціленька паличка, Shimano, я так розумію, це бюджетна версія, але все одно я подивився в інтернеті, в магазинах раніше коштувало воно 3500, 4 тисячі, а я купив за 500 гривень. Думаю, що це гарна покупочка. І коли, може, буде час половити якогось ляща на Дніпровській набережній, ну, подивимось, да? Або класно там глибокої, пізньої глибокої осені, да? З ночовка зараз, мабуть, не вийде, бо неможливо, комендантська година. А так, зранку потягати лящиків, да? Або густірочку маленьку на тараньку, саме те. Так, далі ще пару покупок по ігровому. Це у нас ось оригінальний, приємна покупочка, оригінальний блок живлення нінтендівський від компанії iQ. Я так розумію, це дві отаких, це американські чи куди це взагалі? Не знаю, що за вилка, але перехідники такі є. Перехідник знайти не важко. Головне, що конектор цілий. Отака от покупочка за 40 гривень. Клас. Клас, клас, клас. Ну, знайшов, зрадів цій покупочці. І ще одна в один день був у нас Ганон. Дивіться, який чудовий амібівський від Nintendo. Amiibo, бачите, до гри Smash Bros. Ганон, Ганон, бачите? Клас. Ну, прикольно, нечаста знахідка у нас. Це перший Amiibo, знайдений мною на барахолці. До того я не знаходив. Можна як поставити як на поличку, або використовувати на свічу. Я думаю, прикольно, да? Ну, чого б його б не забрати. 50 гривень коштував, торгувався за 30, віддали за 40.
Непогано, непогано. Або продам за 600, або залишу собі. Це як окремий різновид колекціонування фігурок, саме ігрових. Я думаю, це прикольно. Ось отака от, бачите, барахолка. Цілий тиждень я ходив на Куренівку, знімав. Куренівка, звісно, вже не та, не та, не та, не та. Хотілося б побільше, щоб продавців було, але там 20-30 людей, не більше. Але навіть в таких умовах, коли немає вихідних, коли немає барахолки на Почайній, і якщо у вас є час, можна прогулятися на Куренівочку, якщо недалеко живете, то з кайфом можна провести час на невеличкий, з невеличким, з маленькою вірогідністю, все ж таки щось ігрового да клюне, да, як вудка клюнула. Отак от, да, все. Сьогодні п'ятниця. Сподіваюся, що сьогодні домонтую цей ролик і викладу. І завтра поженемо на велику, на велику барахолку на Почайній. Все, до зустрічі на барахолці. Пока-пока, аміго!